Доброго дня всім всім! І дорослим, і малим, і дівчаткам, і хлоп'ятам, всім всім дітям доброго ранку! Сьогодні знову ми з вами зустрічаємось на музичному занятті. Продовжуємо вивчати наш таночок. Третя частина нашого таночку складається з наступних рухів, які показують, що листочок втомився і хоче відпочивати. Поклали один листочок на сонячне сплетіння, другий листочок і заколисуємо його, качаємо. Ось таким чином повертаємо тулуб праворуч, ліворуч. Виконуйте рухи разом зі мною. Пробуємо, вчимо, далі будемо все поєднувати. Дивіться, ніжки стоять на місці, нікуди не рухаються. Прилипли ніжки. Рухається тільки тулуб. А далі наш листочок полетів під щічку через низ. Раз, через гору. Два. Нахилили голову. Три. Ось так. Виконуємо ті ж самі рухи заколисування. Ніжки стоять. Повертається тільки тулуб. Далі. Інша щічка. Раз, через низ, два. Голову нахилили. І знову заколисуємо наші листочки. Вони трішки повинні відпочити. Повертається тулуб. Виконуйте рухи разом зі мною. Не забувайте нахиляти голову. Вушко тягнеться до плеча. Молодці. Так. Далі. Е, на цьому наша третя частина закінчується і буде відразу без повтору починатися четверта частина, заключна. Діти, виконуйте третю частину нашого таночку без листочків разом зі мною.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають.
Малята, виконуйте третю частину нашого таночку без листочків самостійно.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають.
Виконуємо ті ж рухи третьої частини з листочками. Беремо наші листочки. Так, от дивіться, от вони у нас були внизу. Одна ручка йде на сонячне сплетіння, пам'ятаєте, інша ручка йде на сонячне сплетіння. І заколисуємо ось так. Пам'ятаємо, що ніжки не рухаються, рухається лише тулуб. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці. Полетів листочок через низ до щічки. Ось так. Через гору. Ось так. Нахилили голівку. Заколисуємо. Заколисуємо, ніжки стоять на місці, заколисали. Молодці. Далі полетів листочок до іншої щічки. Раз. До іншої щічки. Два. Нахилили голову. Заколисали. Ось так. Молодці. Заколисали. На цьому третя частина а, нашого таночку закінчується. Після третьої частини не буде у нас е, повторювальної частини, і ми будемо переходити е, до наступної четвертої частини. Діти, танцюйте третю частину з листочками разом зі мною.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долоньці під щічкою спати, і дощик в долоньці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають.
Діти, танцюйте третю частину з листочками самостійно.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долоньці під щічкою спати, і дощик в долоньці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають.
Четверта частина нашого таночку дуже проста, адже вона повторює першу частину нашого таночку. Давайте її пригадаємо. Спочатку без листочків, а потім з листочками.
Листочки внизу, з пружинкою, показали, на шпиньки встали, покружляли, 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 зупинились, показуємо з пружинкою. Вісім разів, ще, два, три. Молодці, ручки зразу в бік, ніжку виставили, присіли, присіли, три, чотири і зупинились. Оце у нас буде закінчення нашого таночку. Запам'ятали? Давайте ще разочок. Присіли, покружляли, показали. Трішки швидше зробимо. Раз, два, три, чотири і зупинились. Трішки скорочено буде частина. Виконуємо ці ж самі рухи з листочками. Внизу. Всі взяли листочки? Молодці. Починаємо. Показали. Навшпиньки встали високо-високо. Покружляли на шпиньках навколо себе один раз. Молодці. Показали. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки відразу з мишкою. Раз. З присідом, пам'ятаєте? І по колу, і зупинились. Ось ми з вами і вивчили четверту частину нашого таночку. Діти, танцюйте третю і четверту частину без листочків разом зі мною.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Діти, танцюйте третю і четверту частину без листочків самостійно.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, Тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Малята, танцюйте третю і четверту частини з листочками разом зі мною.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Малята, танцюйте третю і четверту частину нашого таночку з листочками самостійно.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Діти, танцюйте весь таночок без листочків разом зі мною.
Ми листячко гарне у ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, за мить полетіли метелики, ах. А листячко в небі до хмарки летить, а потім лежить на доріжці блищить. І зовсім промокли, час відпочивати, та хочеться знову в таночку кружляти. Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Малята, танцюйте весь таночок без листочків самостійно.
Ми листячко гарне у ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, за мить полетіли метелики, ах. А листячко в небі до хмарки летить, а потім лежить на доріжці блищить. І зовсім промокли, час відпочивати, та хочеться знову в таночку кружляти.
Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Діти, танцюйте весь таночок з листочками разом зі мною.
Ми листячко гарне у ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, за мить полетіли метелики, ах. А листячко в небі до хмарки летить, а потім лежить на доріжці блищить, і зовсім промокли, час відпочивати, та хочеться знову в таночку кружляти. Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Малята, танцюйте весь таночок з листочками самостійно.
Ми листячко гарне у ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, за мить полетіли метелики, ах. А листячко в небі до хмарки летить, а потім лежить на доріжці блищить. І зовсім промокли, час відпочивати, та хочеться знову в таночку кружляти. Складу всі листочки і буду качати, тепло їм в долонці під щічкою спати, і дощик в долонці мої не лякає, тихенько листочки мої засинають. І знову ми листячко в ручки візьмемо, гуляти по мокрих доріжках підемо, праворуч, ліворуч, листочки в руках, і знову летять, мов метелики, ах.
Малята, ви дуже-дуже-дуже гарно танцювали весь таночок. І з листочками, і без листочків, молодці. І хлопчики, і дівчатка. Всі-всі-всі-всі-всі. Молодці! Бажаю вам гарного настрою і зустрінемось з вами за декілька днів. Всього вам найкращого! До побачення! До нових зустрічей!